Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, у нас на каналі супер пропозиції для вас. Канал наш називається Авто з Європи. Звати мене Омелян. Займаємося автомобілями більше 10 років. Доставляємо автомобілі власними евакуаторами, робимо все під ключ і завжди найкращу ціну для вас. Volkswagen E-GOLF 36 кВт. Виїхав з автосалону в 2019 році, був куплений лізинговою компанією. По вікнах і по номеру шасі автомобіль йде 18 рік, 18 рік чистий, 36 кВт, електромобіль. Такий автомобіль до України розмитнюється всього-навсього за 36 євро, 36 євро, тобто 1 євро за 1 кВт. Чорний металік. Автомобіль приїхав лише з аукціону. На дану хвилину є в наявності. Вчорашній E-Golf вже проданий. Тут ще приїхав один також по суперціні. Суперціна буде вказана в темі даного відео. Автомобіль має м'ятину. Ціни не буду називати, скільки коштує витягнути таку м'ятину. Кожна людина, яка витягувала, по регіонах платить, я так зрозумів, по-різному. Хтось там писав 5 тисяч гривень, а реальності нас в Тернополі набагато дешевше, тобто м'ятина 100, 250 гривень, 300, тобто в залежності від складності м'ятини. Такі м'ятинки, як на даху, від граду чи на капоті, це взагалі рахують по 50 гривень. Ці м'ятини витягують на автобаді без підкрасів, такі роботи роблять. Тобто люди вже мають набиті руки до такої роботи, мають золоті руки, ювелірні, можна сказати, і роблять це недорого, і черга до них стоїть по 2 тижні, по місяцю під запис на такі роботи видалення вм'ятин. Має також інші незначні, це царапинка, яка полірнеться, м'ятинка, яку можна підкапати, витягнути, і тут такий скольчик. Також має незначні дефекти по кузову, які в Україні видаляються недорого і безпроблемно.
Даний автомобіль на досить гарній комплектації. Йдуть легкосплавні диски. Гума, як ви бачите, зимова, в хорошому стані, що передній, що задній протектор. Має автомобіль датчики сліпих зон. І саме цікаве в даному автомобілі — це салончик. Білий салон, білий шкіряний салон з такий перфорований, оригінальний від Volkswagen, досить стильний і нарядний салон. Дах в даному автомобілі йде чорний. Має автомобіль музику Dynaudio, має Digital панель. Пробіг даного автомобіля 85 тисяч. Пробіг чесний, підтверджується документами і також можна перевірити по CarVertical. Має автомобіль парк-пілот, підігрів сидінь, клімат, електроручник. Заходимо в менюшку. Звичайно, всі Volkswagen мають українську мову. Вибираємо. Вибрали українську мову, заходимо далі в меню. Вибираємо кондиціювання, є підігрів лобового, що часто запитують. Заходимо в настроєчки, допоміжні системи водія. Адаптивний круїз-контроль присутній. Асистент контролю дистанції попереду присутній. Асистент руху по смузі присутній. Адаптивне керування рухом по смузі. Так. Асистенти розпізнавання дорожніх знаків. Екопоради водія, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. Так, електронний ручник, автохолд, два ключика, мультикермо. Такий автомобіль приїхав з аукціону з преміум музика Dynaudio. Досить гарний салончик, поєднання карт.
Біле з чорним. В даному автомобілі є два зарядних пристрої. Один виходить від звичайної розетки стандартно, сабвуфер, комплект компресор і другий для швидкісної зарядки, ну також його можна використовувати для продовжувача від звичайної розетки. Такий автомобільчик є зараз в доступі. Ціна буде написана в темі відео, тому не зволікайте. Вчорашній автомобіль по суперпропозиціях проданий зразу за декілька годин. Пройдемося ми по автомайданчику, що нового, що приїхало. Досить класні приїхали Renault Кенгушки в білому кольорі, оригінальні пасажири. Пробіги даних автомобілів 100, 90, 80, 90, 100, 110 кілометрів. Всі автомобілі є на сайті даного автомайданчику, тому кого цікавить, також можете придбати такий чобіток в пасажирі. Раніше досить часто запитували за такими автомобілями. Мерседес присутній на даному майданчику, є кросовери, седани, хетчбеки різного типу і напрямку, всі є на сайті даного автомайданчика. На даному автомайданчику завжди найкраща ціна, тобто можете відкрити Mobile.de, порівняти будь-яку пропозицію. По бусах завжди питаються, що є по бусах. Приїхав Ford Transit, Maxi База чорний. Далі є Renault Master. Це в нас йде Maxi База на спарочці. Тобто, кого цікавлять такий комерційний транспорт на двойному колесі, на спарці, також, будь ласка. Приїхало декілька Peugeot експертів. Автомобілі економні, динамічні для комерції. Ціна 9,5 євро. Довжина L3. Двохлітрові двигуни. Є такі Пиріжки типу Кенго, типу Каді, Dacia Dokker 6700 євро. Не знаю чому, але Dacia чомусь дорого в розмитненні до України. В лютому щось помінялось, тому якщо вас цікавить будь-який інший автомобіль, типу Opel Combo, Caddy, Toyota, Partner чи будь-який інший бус, звертайтесь. Звичайно, буси цікаво, фургони вантажні купувати до 5 років. Дешевше розмитнення в порівнянні з старим роком. Так, Mercedes Sprinter, Maxi База, 18 рік, більше 5 років автомобіль. Розмитнення такого автомобіля 5600 доларів. Ford Transit Custom. Такий автомобіль ми купували. Був у нас навіть в Тернополі на продажі. Ціна орієнтовно розмитненого 14 500 під ключ дома з доставкою і розмитненням. Була така ціна. По легкових автомобілях. Свіженький автомобіль Opel Astra, голубенький металік. Ковпаки тут йдуть пластикові, під титан, тобто виглядають як титан, в реальності пластик. Має незначні м'ятинки, а в загальному автомобіль рівненький. І саме основне, хороша ціна 5600 євро ціна нетто. 217 пробігу, 2019 рік. 2019 рік автомобіль виїхав з автосалону, а фактично по вікнах він йде 2018. Тобто, щоб знати більш детальніше, це можна провірити по номеру шасі або по ремнях і тому іншому. Opel Ampera. Є такий автомобіль, голубенький металік. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, в класній комплектації, безключовий доступ, шкіряний салон, підігрів керма, підігрів сидінь. Такі автомобілі ми купували неодноразово до України. Розмитнення такого автомобіля 64 євро. Залежить від батареї. 1 кВт батареї електромобіля розмитнюється за 1 євро.
Ford Kuga, механічна коробка передач. Автомобільчик теж нещодавно приїхав, 10 999 євро. Ford Focus, всі переважно на сьогоднішній день на механіці, на автоматі, якщо бувають, зразу такі автомобілі продаються. Ford Mondeo в седанчику. Автомобіль по хорошій ціні. Ціна автомобіля на експорт 7999 євро. 17 рік, 190 пробіг. BMW X1 є в наявності, інші моделі п'ятірки, X3 також є. Даний автомобіль ми купили для нашого підписника, для нашого замовника з Тернополя. З понеділка будемо оформляти і відправляти додому. Так. Renault Grand Scenic є такі автомобілі. Bose комплектація, звичайна, механічна коробка передач, автомат. Любимі нами Renault Каджарчики, як ви бачите, є в кількості одна штука. Такі автомобілі зразу розлітаються. Іменно цей зелений, у нас був огляд на каналі. Він йде не дешевий. Не дешевий, тому що 20-й рік, 2020 рік і 84 тисячі пробігу. Чим менший пробіг, тим завжди дорожча ціна. Тобто нема, так як у нас на авторія всі пробіги 170, 180 і ціни зовсім різні. Не буває такого. Буває або пробіг, або автомобільчик відновлений. В Голландії не відновляють, лише може бути косметичні підфарбування по автомобілю. Розбиті автомобілі вони просто продають розбиті. Так як робота на сервісі тут коштує 100 євро година мінімум. Тому навіть по інших автомобілях, якщо була там пошкоджена дверка, її просто міняють на нову, колір, фарбують і не вистукують, не витягують, не вирівнюють. Звичайно, таких умільців, як у нас в Україні, немає, які роблять, витягують вм'ятини без підфарбування.
Так, Audi є також в наявності. А4 ми купили для нашого клієнта з Львівської області. Вже купує в нас другий автомобіль. Один купили, це електричний Opel Ampera, другий вибрали Audi A4. Volkswagen Touranчики також є в наявності, є вони всі присутні на сайті, тому кого цікавить, вибирайте, скидайте скріншоти і порахуємо ціну в Україні. Так, багато питалися ще раз за комерційний транспорт. Є такі Peugeot партнери, Peugeot експерти. І також приїхав досить класний автомобіль Ford Transit Custom. Maxim База, 2020 рік, денні ходові вогні, лінзована оптика, автомобіль рівненький, можливо, має якісь незначні косметичні підфарбування, треба перевіряти. По вікнах 20 рік. Склопідйомники, автоматичне світло, датчик світла дощу, автоматична коробка передач. Їхав на даному автомобілі, досить класно, досить приємно переключається. Клімат-контроль двохзонний і пробіг даного автомобіля 200 з копійочками, 225 тисяч. Тобто 20 рік, 225 тисяч. Всього-навсього 4 роки автомобіль вже має 225. Тому тут пробіги всі чесні, всі мають сервісну історію і всі обслужені згідно регламенту. Також приїхав ще один такий DS Crossback, чорний колір, класна комплектація. Ціна орієнтовно 14 з копійочками, 104 пробіг. Кого цікавить, автомобіль буде на сайті, можемо прорахувати розмитнення з доставкою, все повністю під ключ. Renault Megane 4-го покоління, механічна коробка передач, звичайна комплектація. Також має бути на сайті.
Підписуйтесь на сайт, пишіть коментарі, ставте лайки, вподобайки і, звичайно, замовляйте автомобілі. Volkswagen E-Golf сьогодні по супер ціні. Чорний металік, білий шкіряний салон, досить стильний і нарядний автомобіль. Кожному підписнику дякую за перегляди, коментарі та лайки. На все добре, до нових відео.